Сьогодні я робив іграшку на новорічну ялинку, і я зробив таку от іграшку. Це не звичайна іграшка, це листівка. Зазвичай листівки паперові, а ця зроблена із дерева. Це зріз деревини. Вона має товщину півтора сантиметра. Я намалював, просто закрасив. Я закрасив і намалював е, з, з, з Новим роком. Це святкове привітання. Раніше не було листівок, аж поки їх в один день не придумали. Ця класна іграшка може бути прекрасна на ялинку. Ми прикрашаємо ялинку, е, збираємо ялинку і прикрашаємо новогодніми іграшку, іграшками і ставимо наверх звізду. Я, я люблю цю традицію, тому що ми прикрашаємо ялинку і, і Санта дарує подарунки.
У мене дуже красива новорічна іграшка прикраса. Я беру з самого начала ставлю железну дорогу, а потім ставлю ялинку. І в мене ялинок цілих чотири. Одна велика, друга середня, а вс- дв- і ще два маленьких. На низ ставлю дощик і запускаю поїзд. І він проїжджає вокруг цілої ялинки. У мене не ялинка, а ціла новорічна композиція.
Я прикрашаю тр- е, новорічну ялинку. <clears throat> Я е, беру спочатку прикраси, а потім їх прикрашаю. Е, в нас ялинка не в- е, велика, але вона не настояща. І я, п- е, я прикрашаю ялинку із мамою і з братом. Мені це дуже подобається, бо це як наш ритуал. А потім ялинка сіяє і створює всім гарний настрій. Ми кожного року вибираємо красиві іграшки. У мене цього, цьогоріч червоно-білі іграшки. Це придумала мама. Вона у нас дуже стильна.
Привіт, ми сьогодні робили огляд новорічну іграшку. Вона надзвичайна, це листівка спеціальна, яку колись це постійно дарували. І двісті цілих років назад те, один, один своєму другу подарував в паперову листівку. І всі, і всі почали такі робити по, по світу. Зараз це вже антиквари, і їх проколюють і роблять з них новорічні іграшки. Тому сьогоднішній майстер-клас ми робили до Нового року таку, таку спеціальну листівку. Я спереді тоді так зробив декупаж, а ззаді просто взяв і написав Merry Christmas і зверху намалював сердечко. Взагалі-то це то Новий рік, це свято, коли починається, воно так і називається Новий рік, воно ділиться на дві частини. Новий і рік, тобто починається новий рік. В мене взагалі ялинка пластмасова, або других немає, бо це екологічно. А якщо жива, то я спеціально її покупаю.
Ми сьогодні робили іграшку із дерева, клеїли картинку, потім розмальовували фон і посипали блісточками. І потім ми, ми ще і з другої, з другої сторони щось написали або намалювали і теж робили фон. Ми вдома прикрашаємо ялинку кожен рік червоне і біле.
Ми беремо іграшки з горища і прикрашаємо ялинку, дістаємо е, іграшки з е, коробки і, і потім прикрашаємо ялинку. Е, в нас є велика. Е, мені найбільше в неї подобається, що в неї дуже гарні прикраси і Ми прикрашаємо тато, мама, я і Даринка моя. Там є старі іграшки з дитинства мами, якісь блістящі, різнокольорові, які. Мама їх дуже любить. А тепер буде ще моя улюблена іграшка з дитинства. Вона дуже-дуже класна.
Я робила іграшку новорічну. Сподобалось на цій іграшки додати блістки. Я прикрашаю, прикрашаю вдома свою ялинку гарними та чудовими іграшками. Їх дуже багато кольорів, що я навіть не можу запомнити їх. Ця ялинка моя не настояща. Я прикрашаю зі всією сім'єю. Папа допомагає поставити ялинку, а мама зі мною допомагає е, розвішувати іграшки. Це один з моїх е, ще одних іграшок, яких я робила сама.
Сьогодні ми робили новорічну іграшку. Мені найбільше сподобалось робити, додати бльоски, блискавки. Ми вдома беремо і папа ставить, а ми з, а ми з мамою допомагаємо прикрашати. Ялинку зеленим і е, білим. Мені найбільше подобається вішати іграшки на ялинку. І тому мені сьогодні сподобалося робити іграшку.
Я люблю новорічні свята, особливо прикрашати ялинку. Ми це робимо з бабушкою. В бабушки маленька ялинка. Цю, яку я зробила іграшку, я теж причеплю на ялинку. Я туди додавала блискітки, ем, наклейку, глазки. І мені це дуже сподобалось.
Я зробив сьогодні новорічну іграшку. Вішав її на свою ялинку. У нас вдома велика штучна ялинка. Ми прикрашаємо її маму з татом. Я дуже це люблю робити, тому що тоді всіх гарний настрій, бо всі чекають на свято. Цю іграшку теж причеплю на ялинку. Мені сподобалося її робити.
Я сьогодні робив іграшки для ялинки. Вони зроблені з дерева. І блискітки були. Іграшка дуже красива. У мене буде вона на ялинці. Ми будемо прикрашати до всією родиною. Всегда е, красива ялинка, зручна. У нас є кольорові іграшки. Я люблю зимові свята. Тоді у мене гарний настрій.
Завжди вечором е, з родиною прикрашати. Я люблю дуже це заняття. У мене дуже гарний настрій. У нас раз, у нас є червоні, білі, е, кольорові. Моя ялинка вона найкраща. Ми її прикрашаємо з любов'ю. І цю іграшку теж почеплю на новорічну ялинку. Я її зробила своїми руками. Я робила, е, мені дали оце дерево. І я приклеїла наклейку, і потім блискавки. І в мене е, червоний, е, жовтий, блакитний і рожевий.
Привіт, я Сергій був на майстер-класі, робив е, іграшку для ялинки. А зазвичай я люблю прикрашати ялинку. Я роблю це самостійно. У мене вдома ялинка, ростом вона середня, вона штучна. Прикрашаю зірочками золотими, кулями червоними, розовими. У мене стильна сучасна ялинка. Я люблю це робити, тому що тоді гарний настрій. Та є батько, а мама, мама готує смачну вечерю. І нам подобаються такі вечори.
Я сьогодні робив новорічну іграшку. Я її подарую моїй бабусі. І в мене ще в моєму домі немає ялинки, а папа в гаражі її мені скоро привезе, але вона штучна, вона ем,
Вона в мене стояла вдома, коли я ще був дуже малюсенький. І я цю іграшку ем, собі збережу, щоб повішати собі на свою йолочку. У нас в гаражі екологічна ялинка, тому що вона береже природу. Тут намальований, ні, це Санта-Клаус. Це ведмедик з шапки Санта-Клауса. Потім ми його посипали блисківками. Спочатку покривали лаком, аж потім сипали бльостки. Блисківками. І це зробило дуже іграшку святковою. Вона сяє, як на свято. А я її повішаю на різдвяну ялинку. Привіт, ми сьогодні робили святкову іграшку. Це новорічна листівка, вона святкова. Вона зроблена не з паперу, з справжнього дерева. І це робить її надзвичайною, екологічною. Я подарую її мамі. У нас вдома є ялинка. Я чекаю, поки її встановлять. Я дуже люблю це свято. Я люблю ці дні.
Я сьогодні робив новорічну іграшку. Вона не із паперу, вона із справжнього дерева. Я її посипав е, блисківками. У мене зображено ведмедик в шапці Санта-Клауса, і він тримає мішочок з подарунками. Я вдома прикрашаю ялинку таким типом. Іграшки скляні зверху, а не скляні іграшки вони знизу. У нас вже вдома стоїть ялинка, і я її повішаю. Мені найбільше сподобалось е, клеїти ведмежатка та ведмежатку та поспати блисківками. І ще на ці новорічні іграшки е, на ній ще є ниточка, щоб можна було е, ну, повісити на ялинку, а не отак. Приклеїти на ялинку і готово. Вночі до нас приходить Санта-Клаус, ой, то есть, е, Святий Миколай. І зазвичай залишає якісь подарунки. Ні, бо я ж схроплю. Біля тата, закопаний бі- біля мами. Я так сплю. Коли я захочу в туалет, то я можу його проснутися і побачити. Я його хоч не бачив. Колись я виросту, я подумаю, чи стану Святим Миколаєм. Мені
Я ще подумаю, чи мені доведеться ним стати для когось.
Я сьогодні робила новорічну іграшку. Мені сподобалось її робити, тому що вона яскрава, і ще лаком наливала, потім блискітки чіпляла. Я люблю новорічне свято, тому що Святой Ніколай дарує подарунки. Я зробила гарну новорічну прикрасу. Ведмедик в Санта-Клауській шапці тримає подаруночок. Спочатку нам роздали дерев'яшечки, потім ми, ми вибирали картинки. Я оцю вибрала. Потім нам дали клей, ми приклеїли цю фігурку необ'ємну. Ми зробили рамочку, я зробила її рожеву, а потім ми лаку покривали, потім блискітки посипали і потім підписувала ще її. Іграшка зроблена в техніці і гуаша, декупашу. Мені дуже сподобалося. Я цю іграшку вчеплю на ялинку.